Дівчатка мої, всім доброго-доброго раночку, смачного сніданочку. Сьогодні у нас субота, і ми з вами будемо снідати. шість сорок п'ять. <coughs> У мене на сніданок сьогодні глазун'я в одній особі, редиска домашня, хліб батон з маслом, сіль, чай, полунички трошки. Ну і печенька ще є у мене. Є печенька, так що будемо, будемо снідати. Снідати і їдемо, їдемо з Ванею на Миргород. В Миргород. За обновками, за покупками, за речами. Ну, треба не забути туфельки взяти. З собою туфельки взяти. Я вчора говорила, може хто новенький не знає, щоб міряти брюки під наші вже існуючі туфлі. Щоб воно личило. Ваня ще лежить. Кажу, вставай. Автобус чекати не буде. Дівчатки, як мене виматує ця жара? Якщо б ви знали. Я вже чекаю осені. Уже, все. Я вже не можу. Така ще жари такої не було, прямо, прямо, знаєте. В кабінеті зараз прохладно, хорошо. На двір виходиш, ужасть. Сьогодні з утра пасмурно. Не переношу жару. Ні, якщо б на морі, знаєте. А полоснувся в моречки, ліг на пісочок, зігрівся, знов пішов в морюшка. М? Так? Красота. А то ж, що це? Спека та й спека. Ні. Бідні оті рослинки там. Я взагалі їм сочувствую. Молодці, хто накривають свої городи. Люда. Канал «Сам собі режисер». Накрили трошки капусточки. Молодці. Я б теж накрила. До речі, я як їхала, як їхала до брата, я, це ми їхали в суботу, а я в п'ятницю пересадила капусту, та, що в мене зійшла, ну я в ямки сіяла там побагатенько, пересадила я. І посіяла ще, посходила. Посходила капуста.
Будемо садити. А що? То будемо садити. М. Своя домашня красота. Там стільки вітамінів. Море. Море вітамінів. Хочеться мені його сьогодні витащити. Вчора дивилася свою картоплю. Діла не буде. Там по деякими серветками вже їх і, і нема тих насінин. Мурашки, мабуть, постаскували. Ото сьогодні позабираю ті всі серветки і позагрібаю, щоб я і не дивилась на нього. Надо сіяти так, як я сіяла петунію. Торфяні таблетки в, в лютому місяці. Угу. Ну, то щось може ще й буде. Ну, то я так попробую. Білок повзає. Ти ще не тут не весь закінчився. То її полуницю з печеньем. Попробуйте. Прикольно. Я люблю <clears throat> кавун з, з булочкою. З солодкою. То знаєте, булочки такі по чотири штуки великі. Ото я люблю з такою булкою кавун їсти. М-м. От воно мені добре. Так, нічого розсіжуватися, дівчата. Вчора був длинний мукбанг, а сьогодні буде надто короткий. Що Ваню треба йти будить, будить. Ой. Нам виходить через двадцять хвилин.
Да, всім займатися треба. От пересадили полуницю. І вже вона крупненька. Хоч її мало. Ну, є трошки. Хоча б поїсти. Хоча б поїсти, дівчата. Угу. Вчора знову на городі були. Боремося із сорняками. Сапала кущовку, цибулю. Берізка пішла. Сапала буряк. Ну, обычный буряк. Тоже в рядку. Между рядку Саша прийшов, а я в рядочку. Саша кавуни опять сапав, це вже другий раз. Почав ці буряки. Надо гукати снідать, я йому приготувала снідать, бо він оце сапає вітерець. І він теж боїться оцих мошків, оцей комарів, вдіває штани. Літо він в штанах. Я не можу. Він каже: "Чого ти не вдінеш штани?" А я не можу, мені жарко. Мало то, що ця спека, я її не переношу, ще вдіться. Це взагалі для мене смерть. Я от стараюся, щоб не вдівати ті штани. Коли вже крайній случай, тоді да. А так ні. <clears throat> Ось такі діла. Все, дівчата. Поїдемо ми. Поїдемо щось, щось куплять, вибирати, не знаю, навіть цін не знаю. Я сама собі думаю від мінімума до максимума і не можу навіть уявити, що нас чекає. Я не знаю. Будемо дивитися. Ось такі діла. Все, дівчатки мої. Всього вам самого найкращого, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.